Ну, ти бачиш людину м'язисту таку, нібито серйозну, а вона малює дитячі мрії, вона малює е, кульки, е, мрію там, е, п- е, галявина красива, дім. Е, навіть була людинка, яка портрет дружини малювала. В тих моментах е, вим... треба вимкнути оцю е, педагогічну компетентність. Взагалі, ну, е, це грубо прозвучить, але мені повинно бути байдуже, як воно виходить в плані, я розумію, да, там е, анатомія, все, це взагалі не пита... ну, воно не піднімається, це питання. Ти дивишся і ти бачиш, що людина от в цій х- хмарі всередині оцього грози оцієї, так, вона знаходить цей промінь і вона виливає його на папір. Те, що люблю казати, що е, мистецтво — це мова без слів. Це коли ти е, е, музика, ти вухом чуєш цю мову, е, очі, ти бачиш це картину очима, е, спілкування, ти бачиш це серцем і душею. Тобто всі ці інструменти треба залучати.